А вам відомо, що Петра Мельника мордували у БОЗі в наручниках, значить, до 3 часов ночі, поки його тиск став 210 на 110?
Мені невідомо.
І як ви захищали права ректора національного вузу, тричі народного депутата і так далі?
Петро Володимирович, у вас тиск подимався, якщо ви пам'ятаєте, під час...
Ні, почекайте, я вас питання задаю. Ви, що ви зробили як посадова особа, щоб захистити мене
У вас тиск піднімався під час затримання, ви просили ліки, вам ліки були виготовлені.
і мої права? Ви чуєте, що я питаю?
Якщо ви пам'ятаєте, я відповідаю на ваше питання. Ви поїхали без співробітників ГУВБ, да, нашого головного управління внутрішньої безпеки. Слідчий та орган, який вас затримав безпосередньо, не вважав за доцільне наша там присутність. Я так...
Ви говорите неправду, там був Олекса, ваш співробітник.
Ну, да, до речі, Олекса був, так, 100%.
У БОЗі.
Олекса, да, особисто я дав вказівку.
Так. Я задаю питання, чому не захистили мої права?
Петрович, ну все понятно, ну не мучьтесь.
Цього один з працівників міліції достав пакет бумажний, в якому, ну, розірвав його при присутності понятих, присутності учасників цієї дії, і надів гумові рукавички, так, запропонував Петру Володимировичу показати руки, і при цьому взяв лампа, яка випромінює люмінесцентне світло. Запропонував Петру Володимировичу показати руки. Петро Володимирович, в принципі, не сперечався, подав руки. Співробітник міліції присутності понятих почав освітлювати руки, при цьому перший раз у нього Петро Володимирович якісь дії руками вчинив, і випала сама лампа люмінесцентна. Лампу тут же ставили назад, знову почали світити. І працівник міліції, який проводив ці дії, світив руки і попросив понятих підійти і спитати, і слідчі також спитати в них, що вони бачать. Так, поняті відповіли, що бачать світіння зеленуватого кольору. Так, я теж наблизився після цього і за допомогою відеокамери навів більш різкість, більшу картинку. Видно було, що Петра Володимировича, наскільки я пам'ятаю, якщо він сидів так, то на правій руці, між, собі показати, між цим і цим пальцем, в цьому місці було світіння зеленуватого кольору.
Між великим і вказівним?
Між великим і вказівним, да. Не світіння зеленого кольору. Це
Якої руки?
Правої руки, да. Правої руки. Так, була оглянуто іншу руку, але наскільки я зрозумів, то світіння на лівій руці не відбувалося. При цьому Петро Володимирович, коли відбулося світіння, намагався терти руки, я не знаю, це було пов'язано з цим, чи просто йому захотілося ці дії, да, терти, і почав їх, скажімо так, об штани намагався, ну, скажімо так, потерти таким чином. Вот. Після цих подій
Що ще було посвічено цією лампою?
цією лампою, я ж, значить, після цього працівник міліції, той, котрий освічував цією лампою руки, так, він підійшов до столу, підняв грошові кошти, виклав їх на стіл. Так, також він запропонував понятим, і слідчий також запропонував понятим підійти ближче до столу, почали цією лампою світити купюри, які були під столом. Це були гривні, так, вони були в пакетах, ну, в пачках. Але чим перетягнути, чи це була банківська упаковка, чи просто чимось, я, чесно кажучи, зараз вже не згадаю. Так, і ці всі дії відбувалися, скажімо так, я стояв трошки в стороні, підійшли слідчі, працівники свідки поняті, вони дивилися, слідчий задавав їм питання, що ви бачите, поняті, наскільки мені відомо, тоді відповіли, що бачать світіння зеленого кольору. Я також підійшов, так, підійшов і побачив, що грошові кошти теж випромінюють світіння зеленого кольору. Так, але таки, на мій погляд, більш яскраве, ніж те, що було Петра Володимировича, яке було виявлено між основним і вказівним пальцем. Після цього ці грошові кошти, вони були, якщо брати положення за столом, да, кресла, то вони були з правої сторони, з лівої сторони перебував шкіряний портфель, ну, наскільки відомо, шкіряний, здається, світло коричневого кольору. Так, ще одна характерна деталь, що коли я трошки відійду назад, коли слідчий зачитував права Петру Володимировичу і, ну, стояла тиша, скажімо так, да, Петро Володимирович уважно слухав те, що каже слідчий, да, потім, коли він почав вчиняти ті дії, рухи під столом, так було чутно такий характерний звук, ну, який нагадує, як відкривається сумка або портфель, або барсетка, звук замка, як затворне устройство.